Пропрацюйте маму, тата, бабу, діда, щоб налагодити свої фінанси. Коротше, херня це все рідкосно, це так не працює, тому що фінанси – це про певні установки, які нам нав'язало суспільство, батьки і так далі, і тому подібне. І, звісно, досвід наших предків. В Україні дійсно є дуже велика проблема з питанням фінансування. Багато хто був розкуркулених, нам багато приходилось економити, та голодомор вплинув і так далі, тому подібне. І дуже багато установок на рівні комунікації з грошима неправильні, тому що в нас як гроші заробляються тяжко, тому що наші предки заробляли дійсно гроші тяжко, тому що коли розкуркулили, ти мусив впахувати за 3 копійки, добре, якщо тих 3 копійки було, щоб заробити собі хоча б на буханець хліба. Нікому не буду розказувати історію України, всі прекрасно знають, що було з нашим народом, що відбувалося і які перипетії відбувалися, тому дуже багато установок від наших мам, тат і бабусь до нас після Великої Вітчизняної війни і після голодоморів прийшли дуже-дуже негативних. Тому, коли ми працюємо з фінансами, нам не маму, тата треба пропрацьовувати. Да? Там, звісно, на рівні роду є певні установки, от і їх треба пропрацювати. Не маму з татом, а установку, що жити потрібно в легкості, гроші приходять в легкості, помилятись – це нормально. Бо подивіться, воно купа людей, які обманюють, не прокачують ніякі чакри, не живуть благодатно, в них бабла, ну, немерено, да, там. Тому люди більше ставляться до грошей, ті легко, замітьте, ті люди легко ставляться до грошей. Вони не заробляють умовно тяжко гроші, хоча гроші в легкості – це теж умовний міф, тому що гроші – це завжди про відповідальність, про велику відповідальність. І розширення фінансове приходить тоді, коли ми хочемо взяти на себе відповідальність. Не хочемо, а беремо на себе відповідальність, бо нам не завжди хочеться, але ми мусимо це робити. І цікава така історія, що в мене був запит в клієнтки, вона сама працює з фінансами, веде гру «Еко, життєвий капітал». І вона прийшла з тим, що вона застряла на якомусь місці і не може збільшити свій прибуток, так само підняти ціну на свою гру, і це з тим, чим ми працювали. І от в неї був завтик, знаєте, в чому? В оцій відповідальності. Бо вона хоче розширення, хоче зробити якийсь там великий захід, погукати спонсорів і так далі, і тому подібне. А не робить чому? Тому що вона хоче це організувати, але щоб відповідальність за ці рішення, зізвони взяв хтось інший. А так не буває. Гроші – це завжди про велику відповідальність за те, що ти робиш.